Кольорова краса, яка, дивіться. Це новий прихід бархатних ікон, які всі полюбили останнім часом, продали їх в велику кількість, багато запитів а, ще на продажі. Це в бархатній основі з таким хрестиком а, складні. Вони всі різні, з різними, е, з різними розмірами, різними всередині іконочками. Дивіться, як гарно виглядає. Це металізований м, друк такий, чітко, який відображає всі мілкі деталі, дуже гарно виконаний, виконана ця літографія. У складнях іконках ці іконки витягуються, з ними можна благословити дітей, повінчатися, освятити, вкласти назад цей складень, сховати ці шнурочки. І у вас вдома вже готовий іконостас. Якщо ви хочете його ще й поставити, це взагалі буде супер виглядати. Є великі розміри, є маленькі, в маленьких розмірах, середні. На сайті в нас представлений повністю весь асортимент. Сайт на шапці профілю, спеціально є створений розділ з такими бархатними іконами складніми. Переходьте туди, обирайте. Якщо у вас виникнуть питання, запитуйте, з радістю допоможемо вам з вибором. Запакуємо та гарно відправимо.